Всім привіт, друзі! І я знову говорю з вами з лісу, бо ми приїхали на дуже цікаву локацію, на босоногу тропу, де можна ходити лише босоніж. Вона прямо от в лісі зроблена дуже довгою стежкою з різними покриттями, там різні, різні камінчики, різне дерево, тирса, якісь там великі деревини, маленькі, брусочки, голочки, килимочки, пісочок. Коротше, там просто все, все, що можна собі уявити в природному середовищі, от воно там є. І декілька кілометрів ти просто йдеш цією тропою. Ну, кажуть, що це свого роду задоволення, але, мабуть, не для мене. <laughs> Тому я відправила всіх гуляти, а сама лишилася е, просто у лісі е, поспілкуватися із вами. Власне, взагалі було б непогано нам десь з вами сісти. Тут десь накрапає дощик, е, але це нормально. Ми до цього вже звикли. Е, і літають комарі. Тому буду сподіватися, що мене тут не з'їдять. Спробуємо впасти десь. Ні, я не буду тут падати. Знаєте чому? Тому що тут слимачки повзають. Ой, таке, звісно. Давайте ми, мабуть, просто з вами прогуляємося до машини, куди я хочу скинути речі. Е, бо я насправді вже запихана, у мене дві сумки. Е, дуже хотілося сісти десь на травичці. А може я на травичці і сяду? Ура, вийшло. Я знайшла таке доволі тихеньке місце, де нам з вами має бути комфортно трошки посидіти і поспілкуватися. А про що я хотіла поговорити взагалі? Я хотіла поговорити про досвід материнства. А, ця тема, власне, найбільш актуальною мені була, мабуть, перші роки два. Мені дуже хотілося ділитися цим досвідом, тому що коли для це, для тебе це тільки починається, це твій новий досвід, твоє життя докорінно змінилося, і тобі прям хочеться, у тебе кожен день якесь, якісь нові відкриття про себе, про цей світ, <laughs> про дитину, про те, як взагалі існувати матері в суспільстві, в інфраструктурі. Ну, коротше, ти починаєш дивитися на все під іншим кутом, геть під іншим. А, але ділитися на той момент мені було насправді дуже страшно, тому що, що цікаво, суспільство досить е- вимогливе до матусь, і особливо матусі, дуже вимогливі одна до одної. І мені якось я не відчувала, що це безпечно суто для моєї якоїсь, для мого морального стану. А зараз е, моїй доньці вже п'ять з половиною років. У мене вже пройшло дуже багато, я, я вже дуже багато чого зрозуміла і про себе, і про материнство в принципі. Це не в фокусі моєї уваги сто відсотків часу. Е, тобто я вже там повноцінно працюю е, вже майже три роки. А, і живу, в принципі, життя таке, яке, ну, ма- майже таке, як було до народження дитини. І на багато речей вже дивлюся ретроспективно, да? Розуміючи якісь е, штуки, які мені не були видимі отак от зблизька, коли це прямо зі мною відбувається в цей момент. І плюс е, я дивлюся на, е, на інших молодих матусь, які там тільки, е, тільки зараз починають входити в цю роль, або готуються, або вже увійшли, і видно, що вони проживають абсолютно такий самий досвід, як я, можливо, там з якимось іншим контекстом, але, в принципі, проблеми насправді в усіх одні й ті самі, бо ти опиняєшся в абсолютно невідомому для себе раніше стані, обставинах. І це для тебе вперше і часто дуже страшно. І декілька таких пунктів, по яким я хотіла пройтися. Я не маю жодного сценарію, я не продумувала це відео, тому, можливо, воно буде трошечки сумбурним, але абсолютно точно досить відвертим. Можливо, навіть я б це побудувала таким чином, що дала поради собі п'ять-шість років тому. От те, що я б хотіла почути п'ять-шість років тому, якби у мене була така можливість почути з вуст себе <laughs> через вже ці роки, як же ж воно насправді, що, що треба робити, як до цього треба ставитися. І перше, що я б собі сказала, я б порадила викинути всі книжки, які радять там цим новоспеченим батькам про те, як треба вкладати дитину спати, як налагоджувати режим, як, не знаю, от все, все про батьківство, як, як лікувати, окей, можливо, там деякими моментами це було корисно. Але дуже багато книжок, вони написані таким чином, от щоб їх просто продавати. Тобто, ніби це якась така чарівна пігулка, і якщо ви зробите от по цьому гайдлайну, Якщо ви будете правильно вибудовувати ваш режим дня, ваші звички, то обов'язково все буде класно, дитина не буде плакати, вона буде спати ночами, вона там з першого дня буде спати в своєму ліжечку, а з піврочку буде спати у своїй кімнаті, вона буде їсти все, що ви будете їй давати. І от, от просто робіть те, що написано у цій книжці, і все у вас буде во. Коротше, це така маячня. І це досить небезпечна маячня, тому що, крім того, що руйнуються якісь, ем, да, розбиваються рожеві окуляри об реальність, але це не єдине. Е, мами, матусі, батьки, можливо, теж, коли у них не виходить, от вони роблять все, що в книжці е, описано, а в них не виходить, і з їх дитиною це не працює. Але ж написано, що це от сто відсотків. Ну це прям гарантія. Обов'язково буде так, як написано. А у них це не працює. І виходить, що висновок такий, що вони роблять щось неправильно. Вони там неправильні батьки, неправильно ростять дитину, або вони там недостатньо щось добре роблять. І це накладає ось це таке відчуття, що, бляха, я ненормальна, зі мною щось не те, от зі мною щось не те. І замість того, щоб просто бути, е, іти за своїми відчуттями, е, ти намагаєшся покладатися на поради, які просто не підходять твоїй дитині. І вони не можуть підходити, тому що всі діти унікальні. І, можливо, навіть я чула ці слова на той момент, але не до кінця їх розуміла, тому що на той момент, коли я народжувала дитину, я думала, що я вже просто перечитала все на світі, і у мене точно все буде отак. Типу, все буде ідеально, я буду класною мамою, у якої все буде дуже швидко і легко виходити. А насправді вийшло все зовсім не так. А, тому, мабуть, основна порада, яку б я собі дала, це якраз іти за цими відчуттями. І якщо ти відчуваєш, що тобі зручніше, коли дитина спить з тобою в ліжечку. У нас був цей кокон, Кокона Бейбі, в якому Марійка спала просто постійно і вдень, і вночі, тобто це було безпечно. І ми намагалися дуже довго все ж таки вкладати її у своє ліжечко, і ось ця там дитинка, які тижні або там пару місяців намагалися змусити її спати у своєму ліжечку. І вона так частіше прокидалася. Бо коли дитина лежить поруч з мамою, вона спить краще. От, от, отак от. Настільки вони чутливі до цього.
<sighs> От я не знаю. Я зараз просто згадую, наскільки я могла б зробити своє життя легше, <laughs> якби я просто забила на всі ці поради, на все це, типу, як треба робити, як, як має дитина спати, жити, існувати. Просто забила б на це і робила так, як мені зручно. Оце було б набагато простіший досвід, мабуть, якби я робила саме так. Це перше. Друге, це, мабуть, просто від'їбатися від себе. Мені прям <laughs> болить, коли я бачу дівчат, які там тільки-тільки щойно народили, пройшло там, не зна-, не знаю, пара місяців, а можливо навіть тижнів, і вони вже викладають, які вони молодці, як вони займаються спортом, ходять в спортзал, йога, шмойога. О Боже, дівчата. І добре, якщо це робиться от прям з власного бажання. Є люди, для яких дійсно просто жити без руху е, дуже складно, і вони дійсно це люблять. Вони там і раніше займалися спортом, і продовжують займатися спортом. І якщо це абсолютно комфортно, окей. Але багато дівчат роблять це просто через те, що є певні очікування, що ти коли народила, ти маєш бути вже там з першого дня красунею, швидко відновитися, повернутися у свою допологову форму і взагалі ніби ти винна всім на цьому світі, окрім себе. Ой. Правда, коли бачу ці сторіси, як дівчата, щойно народивши, ідуть займатися в спортзалі, і там просто ще навіть просто фізично тіло не встигло відновитися, а, бо пологи – це дуже складний процес. Ну це просто капзда, який складний процес. І вони просто тільки, тільки встали з цієї койки палатної, виписалися з роддому і вже біжуть там якось е, займатися спортом, відновлювати своє тіло. Е, я би порадила собі шість років тому а, дати спокій своєму тілу, подякувати йому і просто прийняти те, що йому треба час. І мені пощастило, бо я не сильно набрала вагу, е, ну, тобто я її набрала нормально, але мені навіть хотілося, щоб якась її частина залишилася. І, в принципі, так і сталося. Е, і, ну, у, у мене просто немає такого, що я там дуже сильно доскіпуюся до свого тіла. І навіть попри це у мене були якісь такі загони про те, що, о Боже, у мене там живіт не повертається в нормальний стан, і шкіра не така е, пружна, і ще там щось, ну, коротше, що мені робити, що робити, о Боже, ніколи не буде як раніше. Вибачте, комарі тут літають е, біля мене і хочуть мене, хочуть мене з'їсти. Дуже я, мабуть, <laughs> смачна.
А, от, але ну, для когось це прям реально дуже велика катастрофа. Прочитала трец, який мене просто вбив. І там дівчинка викладає себе і каже, що там, господи, вже три місяці пройшло, пройшло з пологів, а я досі, типу, не схудла і не повернулася у свою форму. Господи, три місяці – це нічого. Це просто нічого. Це дуже мало. Ну, це катастрофічно мало для тіла, яке дев'ять місяців виносило, просто створювало нову людину. Воно деформувалося, воно зробило таку величезну роботу. І просто хочеться, щоб дівчата з більшою любов'ю ставилися до себе, до свого тіла і приймали ось цей період як абсолютно нормальний. Це не те, з чим треба боротися. Природа допоможе повернутися назад, можливо, не на сто відсотків. Але навіть якщо не на сто відсотків, ну окей, в цьому немає нічого жахливого. В принципі, ця зацикленість на зовнішньому вигляді, вона в цілому не дуже окей, але от особливо після пологів, коли ти зробила таку, такий величезний подвиг, ти зробила людину, цілу нову людину, бляха. У мене досі це не вкладається в голові, що я, <laughs> що я народила людину, і вона тепер має навіть свою думку. <laughs> Не те, що має особистий простір. А, тому дуже хотілося б, щоб дівчата, в тому числі і я, ці роки тому більше давала собі часу, своєму тілу, часу, можливості просто відпочити, не мучити себе якимись вправами, які насправді тобі не потрібні на цей момент. Можливо, потрібно щось інше. У кожного свої якісь, да, основні потреби і основні пріоритети. І якщо для тебе найперше це просто бути з дитиною, будь з дитиною. Якщо для тебе найперше мати якийсь особистий простір для там, справ, соціалізації, витрачай час на це. Не треба настільки сильно фіксуватися на своєму тілі, зовнішньому вигляді, бо з, з часом воно все одне, все одно буде приходити в норму. Можливо, йому треба буде трошки допомогти, але не через три місяці. Власне, наступний пункт е, дуже близький, е, про ці якісь очікування, м- про те, що ми бачимо ідеальну картинку десь у соціальних мережах, е, матусі, які з трьома дітьми встигають бути красунями, е, трудяшками, вести свій бізнес і просто встигати ще й там мандрувати, займатися йогою. Ну, коротше, просто встигають все на світі, все, що можна, і навіть більше. А, і отут накладається, що ти маєш працювати. Е, я давала собі е, від початку, що я там даю собі три роки на те, що я можу не працювати. У мене була така можливість фінансово, бо е, чоловік міг отримувати сім'ю.
Але все одно я намагалася там з перших днів. А знаєте, в чому подвох? Подвох в тому, що перші тижні дійсно дитина дуже багато спить, і ти такий думаєш, а, окей, це не так вже і складно, вона постійно спить, я можу там займатися своїми справами, скільки мені влізе. Але проходить пара тижнів, і дитина перестає спати. Принаймні у мене вона просто майже зовсім перестала спати, вона спала там по півгодинки, два-три рази на день, весь інший час вона просто... Вона була в бадьорому стані, її треба, треба було щось якось її обслуговувати, бути поруч. Ну, тобто не було такого, що у мене там купа вільного часу. І ось цей контраст, коли ти вже ніби так уявляєш своє життя в материнстві, коли у тебе досить вільного часу на те, щоб робити те все, що ти хочеш, а потім воно відкотується, і ти не маєш можливості навіть там спокійно сходити в душ. Я думала, що це якісь меми, типу, про сходити в душ, сходити в туалет, але, бляха, це так і є. Ну, від тебе залежить ціла людина, і ти постійно маєш просто обслуговувати якісь її потреби. Але дівчата рвуться в бій, дивляться на соцмережі, на успішних мамочок, які не показують того, що у них за допомога, який у них контекст, скільки у них грошей на нянь, скільки у них бабусь, які готові приїжджати постійно. І рвуться ось це в роботу, показати, які вони активні, які вони молодці, що вони, от вони такі самі, вони нічим не гірше за ось цих там інфлюенсерів, які встигають все. Для мене це було дійсно дуже важливо, мені дуже складно було сидіти без діла, я намагалася хоча б щось робити, там, продовжувати вести YouTube або е, брати якісь невеличкі проєкти, але я зробила двічі помилку, коли взяла великі проєкти, будучи в декреті. Здається, перший раз це було, коли Маші ще навіть не було року, а другий, коли їй не було двох років. От влітку у мене завжди прокидається оця енергійність, у мене купа енергії, мені здається, що я просто можу звернути гори. І <laughs> чомусь потім так виходить, що все літо я сиджу і працюю замість того, щоб відпочивати, насолоджуватися класною погодою. І я просто себе дуже сильно загнала в стрес обидва рази. Перший я взяла великий проєкт і, в принципі, на щастя, у мене була свекров, яка могла приїжджати доволі часто, і я там от два-три дні на тиждень повноцінно працювала над цим проєктом. З одного боку класно, бо це дало мені можливість потім швидко повернутися в роботу. З іншого боку, я думаю, що якби я робила у вільному темпі власний якийсь пет-проєкт, то я не набагато, не, не багато б втратила.
Але не була б в такому стресі. Ну, в принципі, про свій досвід я тут не шкодую. Але дуже важливо просто відштовхуватись від контексту. У мене така можливість була. У мене була можливість два-три дні на тиждень повноцінно працювати. Бо була людина, яка е, приїжджає, бере на себе дитину повністю на цей день. І просто я могла що поїхати погуляти, що займатися роботою або будь-чим, що мені там було необхідно. Але я розумію, що показуючи, наприклад, там в соціальних мережах, що я це роблю, що я працюю, е, і хоча я говорила, я якби транслювала те, що у нас є помічники. Це не я сама така класна, з усім справляюсь, у нас є помічники. А, але все одно я думаю, що, бачачи це, дівчата могли подумати, що ой, як класно, це дуже легко, і я так зможу. Але насправді, особливо зараз, важливо це розуміти, тому що дуже багато переселенців, хто поїхав від своєї рідні, хто залишається у містах, у країнах інших, без сім'ї, без родичів, без підтримки якоїсь, просто от ця маленька е, сім'я з трьох людей, там з одним або навіть з двома дітьми, у яких немає можливості найняти няню, мати інших помічників, немає бабусь, які там можуть приїжджати декілька разів на тиждень, бо вони просто живуть далеко. І дуже важливо розуміти, що не треба спиратися на чийсь інший досвід. У людей може бути дуже зовсім інший контекст. І порівнювати свою успішність з ними – це просто загнати себе в якісь ем, завищені очікування від себе ж, а потім звинувачувати себе, що я так не можу. І тут те саме. Дайте собі час. Хоча б рік. Якщо ви залишаєтесь от в таких умовах, де ви не можете дозволити собі е, декілька днів на тиждень працювати, і добре, якщо у вас є хоча б там двадцять чотири години на тиждень на те, щоб займатися своїми справами, відпочивайте під цей, у цей час. Просто дайте собі відпочинок, розваги, по можливості спілкування, але не роботу, якщо це не е, крайня необхідність така. Не женіться за ось цими, е, не намагайтеся виправдати чиїсь очікування або свої ж очікування від картинок у соціальних мережах. Четверта порада – це просто, знаєте, стиснути кулачки і перечекати. Е, для мене перші три місяці е, після народження дитини були просто пекельними. Мені було дуже складно. Е, я не дійшла до депресії, Але ну прям це було настільки складно, що іноді я сиділа у ванні на підлозі і плакала, і думала: господи, як я оце в'язалася. Е, правда. І я дуже не хочу, щоб там, можливо, колись моя дитина <laughs> подивилася це і подумала, що вона у цьому винна. Бо ні, ми приймали рішення завести дитину свідомо, ми цього хотіли, ми думали, що ми готові, але просто життя е, змінюється занадто різко і занадто кардинально. Ти не встигаєш до цього адаптуватися. Е, плюс е, поганий сон. Е, Маша дуже погано спала. Вона практично не спала вночі перші три місяці. Вона спала тільки вдень, і то дуже недовго. А вночі ми чергували по три години. Спочатку там я з нею три години, чоловік спить з берушами, потім ми міняємося, я йду на інший поверх, вставляю беруші, він бере Машу, колисає її, тримає її там біля витяжки, тому що цей білий шум допомагає їй заспокоїтися. І вона просто могла плакати дуже довго, дуже сильно і не давати нам спати всю ніч, і засинати тільки там о шостій, о сьомій ранку. Ось так проходили наші ночі перші три місяці. І недосип, він дуже сильно б'є по нервах, катастрофічно б'є по нервах. Я була дуже зла, дуже агресивна, я ненавидила своє життя і обставини, в яких я опинилася. При тому, коли, коли якби я висипалася, я просто, у мене зовсім інший був погляд на життя, я була щаслива, мене все влаштовувало. Я із задоволенням там з нею гралася, проводила час. Але от коли я не могла спати, я просто, я не знаю, мені хотілося вбивати. Я була настільки зла на всіх. Це, це страшенне відчуття, коли ти просто ніби сходиш з розуму. Не дарма ж все ж таки були ось ці, знаєте, катування безсонням, бо це дійсно, це для психіки дуже сильно складно. І тут єдине, що можна порадити, це просто вірити у те, що буде ставати легше. Після трьох місяців стає легше, після шести місяців стає ще легше, після року стає ще легше. Коли дитина починає сама себе трошки обслуговувати, коли вона може вже там кудись дійти сама, доповзти навіть сама. З одного боку, це стає складніше, тому що тобі треба ще й за нею скрізь встигати, там ти за все боїшся. Мені здається, що з другою дитиною це буде легше, бо просто я вже не буду настільки сильно <laughs> всього боятися. Але, ну так, з одного боку це стає складніше, з іншого боку, все ж таки дитина більш самостійна, вона може хоча б себе розважити якось. І ти маєш за нею слідкувати, але руки у тебе вільні, ти не маєш її там постійно тримати на руках. А, ну тут знову ж таки, у всіх по-різному, так? Можливо, там дитина все одно буде постійно сидіти на руках, це все залежить. Але все одно всі, абсолютно всі батьки кажуть, що з часом стає легше. Це єдина опора, яка е, От вона, вона просто є. Для цього не треба ніякі ресурси, ніякі люди, помічники. Просто треба змиритися з тим, що ти весь свій час присвячуєш зараз ось цій маленькій людині, але потім буде ставати легше. Абсолютно сто відсотків буде ставати легше. І найкласнючий період починається вже років з трьох, коли вона вже починає розмовляти, вона починає сама їсти. Ну, вже не так, що потім всю кухню треба мити, а прям дійсно вона може взяти і, і поїсти самостійно. Її можна вже віддавати в садочок. І в цей момент, це дуже щасливий момент для мами, бо з'являється більше вільного часу, більше можливості якось присвячувати час собі, самореалізації, соціалізації. І отут можна сказати, що життя повертається на свої рейки, до, якщо не до стану до пологового, але це такий, це найкласнючий період у цьому новому житті вже з дитиною. А, і тут я просто дуже сильно сподіваюся, що у кожної є хороший, гідний партнер, який розділяє ці обов'язки, пов'язані з дитиною, не залишає маму саму у цьому досвіді, а все ж таки е, усвідомлює те, що це їхня спільна дитина, вона складається е, на п'ятдесят відсотків з кожного з батьків, і так само відповідальність вони мають розділяти п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо це є, то я впевнена, що після трьох років можна вже повноцінно, вільно жити, виходити на якісь вилазки, навіть якщо є таке бажання, там на якісь вечірні, або з ночівлями, або якщо є така можливість, це взагалі ідеально залишати дитину батькам, ну тобто бабусям, дідусям. Хтось і раніше це починає робити, ми пробували, нам просто не сподобалося, <laughs> нам не зайшло. От, а після вже там, ну, після двох років це вже було, в принципі, нормально. Ми поїхали на декілька днів в Одесу вперше, залишивши дитину бабусі. Тобто просто дай Бог, щоб була така можливість фізично, да? Але цілком реально це вже буде зробити. І стає супер, супер взагалі, хотіла сказати супер легко, ну давайте <laughs> все одно чесно, прям на сто відсотків як раніше не буде. Але в порівнянні з тим, що було раніше, встає, все одно стає краще і краще і краще. Зараз Маші п'ять років, і я абсолютно задоволена тим е, досвідом материнства, який у мене є зараз, бо е, ми абсолютно повністю розділяємо всі обов'язки над нею, е, і якщо комусь треба кудись поїхати, це не викликає ніяких проблем.
Ти можеш проводити час, як тобі хочеться, вона може розважатися самостійно. Ви можете вже разом ходити на якісь цікаві для, для всіх подій, події там в кіно, на концерти. Звісно, є якісь там обмеження в режимі, тому що дитина, вона все ж таки втомлюється швидше. Але ну, не те, що ти маєш вже там від всього відмовлятися. Е, тому, да, остання порада просто про те, що коли тобі складно, пам'ятай, що це не буде тривати вічно. І ось ці три роки, е, я розумію, що з моменту, коли ці три роки у тебе попереду, здається, що це ціле життя, і ти втрачаєш величезну частину життя, е, не без можливості обслуговувати якісь свої потреби. Але вони проходять настільки швидко, що зараз я просто дивлюсь назад і думаю, господи, всього лише три місяці мені було прям капець як складно. Потім було легше і легше. Перші два-три роки здавалося, що вони тягнуться, а зараз мені здається, що це, ну, це, це зовсім невеликий період був. Тобто ретроспективно на це дивитися, звичайно, простіше, але нехай е, кожна знаходить у цьому якусь опору, що просто треба трошечки почекати, і буде набагато легше. Мабуть, для цього разу досить. Е, сподіваюся, що це відео комусь допоможе. Дуже хочу, щоб досвід материнства розкривався з більш такого реалістичного боку, не ідеалізовувався, бо е, дуже зручно, е, взагалі, всім, окрім мам, дуже зручно, щоб е, цей досвід якось романтизувався, ідеалізовувався. Але це дуже складний досвід. І щоб йти у нього, треба бути до цього готовою. Ну все, я побігла шукати своїх, вони, мабуть, вже повиходили з цієї стежки. А ви залишайтесь зі мною, якщо вам було цікаво і корисно, можете лайкнути, а можете навіть підписатися. Все. Дякую вам за перегляд. Па-па!